Усім привіт! Сьогодні трохи поговоримо про сьому енергію, енергію воїна, енергію переможця. Так, всі ті, хто народився 7 числа, 25 або у липні місяці. Поїхали! Сьома енергія малює нам образ яскравого лідера. Ці люди дуже цілеспрямовані, з активною життєвою позицією. Їх основний принцип – це рух до поставленої цілі, націленість на результат, на перемогу. Реалізувати свій потенціал сьомій енергії потрібен колектив, щоб вона в цьому колективі роздавала завдання, колектив виконував ці завдання і слідував ідеям свого керівника. Сьома енергія – це така людина, яка надихає інших людей, яка дає вектор руху. І вже колектив виконує завдання і прямує до поставленої цілі. Дуже важливо, щоб цілі були дуже високі і, головне, нематеріальні. Бо якщо тримати фокус уваги на матеріальному, на заробітку грошей, то енергія буде скочуватися вниз, буде нестача енергії, буде страждати матеріальна сторона життя цих людей. Сьома енергія – це та енергія, яка надихає інших людей, надихає тих людей, які йдуть поруч з нею. Вона надихає, що все у них вийде, що вони впораються зі своїми завданнями, що вони впораються зі своєю дорогою. Якщо до такої людини з сьомою енергією прийде людина, яка скаже, що в мене нічого не вийде, що я не впораюсь, то дайте такій людині спочатку паузу, а потім вже внушайте, що все обов'язково вийде, все буде добре. Тому що мінус сьомої енергії в тому, що вона починає замість тієї людини робити все замість неї. Скотитися в негатив сьомої енергії достатньо легко, тому що в неї завжди таке відчуття, що тільки вона знає, як краще, тільки вона зробить все на 100%. Її девіз «Я все сама» – це негативний прояв цієї енергії. Таким чином в них з'являється недовіра до свого колективу. Вони не вміють делегувати свої обов'язки, вони страждають від цього, вони втрачають енергію. Будь ласка, сьома енергія. Перестаньте взвалювати на свої плечі цілий світ. Делегуйте обов'язки, повірте в інших людей, у них також все дуже добре вийде. Вони можуть навіть нікого не напрягати, не скочуватися в негатив, а тихенечко робити все самі. Але їх колектив почне відчувати якусь таку енергетичну зраду. Повітряна тривога, капець.
Енергетичну зраду почне колектив відчувати. І таким чином вони можуть в своєму колективі втратити свій авторитет. Їм просто необхідно відмовитися від своєї позиції «я сам», «я сама». Їх основне завдання – це відчути плече соратника поруч з собою і просити про допомогу, особливо дівчата. Не взвалюйте все на себе, просіть про допомогу. Тепер негативний такий прояв сьомої енергії – це досягати своїх цілей будь-яким шляхом. Це не зупинятися ні перед чим, це йти по головам, йти по трупам. Це дуже негативний такий прояв сьомої енергії. Люди з сьомою енергією, вони дуже легкі на підйом. Вони люблять активний отдых, відпочинок, активні подорожі, постійний рух. І саме в цих активних діях вони отримують свій енергетичний підйом, енергетичний такий заряд. Сьома енергія – це енергія руху. І якщо вони йдуть, наприклад, не своєю дорогою, то в них починаються проблеми з органами руху. Там коліна, суглоби, ну все, що пов'язано з органами передвіження. Зазвичай дитинство у таких людей проходить доволі складно. Вони дорослі не по рокам, тому що всі, кому не лінь, навішують на цих дітей якісь зобов'язання, вони їх тянуть, ці зобов'язання, вони прекрасно з цим справляються, тому що сьома енергія, вона така енергія сили. А діти з сьомою енергією, вони такі дуже гіпервідповідальні. На них навішують це, і вони дуже добре з цим всім справляться. Але коли в них з'являться вже свої діти, то вони будуть намагатися дати їм все те, що не отримали самі в дитинстві. Тут ще таке маленьке усвідомлення. Те, що не вистачало вам у вашому дитинстві, це не дорівнює те, що потрібно вашій дитині. Не потрібно за її рахунок допроживати своє дитинство. Підійдіть до своєї дитини, спитайте, що саме їй потрібно. Сьома енергія з дитинства, вона така дуже відповідальна, це така доросла енергія, тому вона не дуже любить так сюсюкатися з дітьми і запитувати їм, що саме їм потрібно. По мінусу вони стають такі агресивні, войовниче налаштовані, постійно хочуть з кимось змагатися, сперечатися. І чим більше вони будуть так робити, тим більше буде з'являтися ситуацій, де потрібна боротьба. З сьомою енергією дуже добре було б займатися спортом, тому що це їх стихія, це там, де є боротьба, де є ціль, де є досягнення, де є перемога. І останнє. Я хочу сказати про мінус сьомої енергії, це Працювати, поки лошадь не здохне. Їм дуже важливо навчитися себе розслабляти. Медитації, спа, все що завгодно, але не потрібно так сильно працювати. Делегуйте.